Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро. Дякую, що ви відкрили це відео. В ньому ми розберемо інтернет-магазин на Etsy, конкретно по ніші книжкові підставки для магазину Metal Home Decor і В'ячеслава. Можливо, ви з його YouTube каналу прийшли, тому радий вас вітати. Для тих, хто у нас вперше, лайки, підписки, коментарі завжди вітаються. Тож, почнемо, розбираємо конкретний магазин. Предісторія, це декілька разів ми вже розглядали цей магазин до цього, аналізували нішу і побачили, що в цілому вона доволі невелика, однак є продажі. Зараз ми вникаємо вже більше в SEO-оптимізацію, в те, як правильніше побудувати маркетинг, тому декілька моментів розкрию в цьому відео і покажу, як ми підходимо до роботи з нашими магазинами, до роботи з лістингами і аналізом конкурентів. Приємного перегляду, впевнений, що це буде цінно. Тож, вперед. Так. Перше, на що варто звернути увагу, на магазині є вже 59 лістингів, 162, із 162 мали б хоча б одну продажу. І так, розпочинаємо. Зараз ми бачимо, що 59 лістингів з 162 мали б хоча б одну продажу. 70 лістингів були в збережених і 103 лістинги не мали жодних продаж. Це означає те, що доволі таки лістинги, які не мали жодної продажі, впливають негативно, на жаль, на рейтинг. Тому перша найважливіша рекомендація – не розмножуйте багато-багато лістингів, бо кожен з них впливає негативно на рейтинг, і ваша видача занижається кожного разу все менше і менше. Тому подумайте про те, чи варто вам це. Чи варто вам це. Тут таке питання на провірку, а чи те, що я роблю, дає мені результат? Чи з кожним місяцем у мене кращий результат? Якщо відповідь так, продовжуйте по своїй гіпотезі розвивати магазин. Якщо відповідь ні, подумайте, а яка інша може бути стратегія розвитку мого магазину на там <clears throat> 2-3 місяці наперед. Тому зверніть на це увагу, це дуже важливо, В'ячеслав, для тебе так точно. Наступний момент, ми переглянули основні лістинги, які показували більше продаж по цьому сервісу, і розглянули конкретніше уже їхні лістинги. Звертаємо увагу, що в цих даних лістингах є підібрані ключові слова, доволі цікаво, під запити, які не відслідковуються eRank, які відслідковуються. Однак конкретно ця позиція, якщо приносить продажі, тоді, тобто, дивимось, думаємо, як її можна удосконалити, змінюючи ключі, можливо, забрати непопулярні на середньочастотні, на високочастотні з меншою конкуренцією, і дивимося, як воно реагує. Якщо взагалі ну, лістинг вмирає, тоді Потрібно там обов'язково спочатку там потестити ключові слова на інших лістингах, на дублікатах, і потім уже впроваджувати якісь додаткові зміни на тому лістингу, який продається. Золоте правило, яке варто згадати, що те, що продається, краще не чіпати, а ті лістинги, які не продають, пробувати їх реанімувати. Ну, тут, да, всюди є свої нюанси. Конкретно на цьому лістингу з воронами має кращу картину порівняно з попереднім. Це можна пояснити тим, що тут ключові слова підібрані якісніше, і все рівно є слова, які не зовсім популярні і не показуються eRank, тобто як невідома кількість запитів, яка взагалі існує. Цей лістинг взагалі тільки два там ключових слова з низькочастотними ключами, і вони не дуже релевантні. Ну, потрібно, звісно, перевірити, чи воно так насправді є для, ну, конкретно В'ячеслав може дати фідбек. Однак зі сторони погляду все-таки воно не зовсім актуально на даний момент. Тобто, наприклад, Gifts for Men, якщо лістинг не має конверсії, не має продаж, то цей тег тільки буде занижати рейтинг. Gifts for Book Lovers – класний тег з невеликою кількістю запитів, невеликою кількістю конкурентів. Це те, що дійсно нам важливо, і по ньому отримувати максимальну кількість рейтингу. Потім ми пішли далі, проаналізували перші три лістинги конкурента і побачили те, що він теж доволі таки не використовує різнобарв'я ключових слів. Зараз ми бачимо 8 зовсім непопулярних ключів в цьому магазині, однак є також і релевантні, тобто з великою кількістю запитів, з невеликою конкуренцією, як одна, так і друга. Це, зрозуміло, загальні теги, по яких нам в ідеалі показуватись на перші місця, однак от є така історія. Звертаємо увагу на теги з великою частотністю та майже рівною конкуренцією. Проте знову бачимо непопулярні ключі, і так чи інакше можна це все вдосконалювати і допилювати, як би це могло бути. Тут виділяємо для себе конкретно з цього переліку запити Bookrest, Metal Bookend, Bookends. І це, звісно, ті базові ключі, які варто використовувати і конкретні лістинги просувати в видачі на максимальній позиції. Тобто, якщо стратегія з масовою кількістю позицій не спрацювала, подумати, можливо, вивести одну, дві, три позиції, зробити їх бестселерами і в результаті робити фокус на ці ключові слова завдяки кращій ціновій політиці, завдяки кращій, там, можливо, акції чи іншим моментам, які можна реалізувати завдяки Etsy.
Далі ми взяли аналіз, вигрузили всі ключові слова, які ми побачили серед конкурентів, поєднали, провірили їх по релевантності під нашу категорію і співставили, обрали декілька. Тут можна, це вже для В'ячеслава, подивитися на повний збір ключових слів, що більш цікаво. Коли ми дивилися далі, і ми користуємося додатково там сервісом, який допомагає побачити, на яких місцях наші лістінги. В результаті не так все погано, тобто лістінги мають хорошу видачу там на перших сторінках по головних словах, по таких важливих ключових словах, по яких потрібно просуватись, і навіть частково є органічні продажі, наприклад, як ось тут, там 18 місце, 19, 20, ось. Однак це все рівно не та позиція, яка має бути, наприклад, Metal Bookends, головне наше ключове слово, не має зовсім лістінгів, тільки вже на другій сторінці по рекламі тільки показалось. Це для американського клієнта. Це погані місця, тому дійсно варто пропрацьовувати от саме кількість товарів, бо все-таки занижається видача. Наступне, коли ми подивилися вже далі, окрім SEO-шки, все-таки грає роль конверсії. І на твоєму магазині є питання з ціною, тобто наскільки вона валідна. Я розумію, що в тебе є запит на хороший середній чек, на продажу, однак потрібно також співставити таку бізнес-модель. Якщо ми продаємо там умовно 10 штучок в місяць по $50, ми заробляємо на цьому $250, або ми продаємо там 17 штук, продаючи їх по $40, і ми вже заробляємо там не $250, а $325, умовно кажучи. І вроді би і ціна менша, маржа менша, але кількість замовлень зростає, тому зверни на це увагу в роботі. Коли ми далі розглядали магазин, звернули увагу також на конкурентів, і тут от декілька коментарів про їхню доставку і про те, як все працює. Золоте правило, на яке варто орієнтуватись, тобто доставка може коштувати не більше 10% від ціни товару. Тому, як рекомендація, подумай про те, як реалізувати знижку безкоштовно, як платну знижку, ну, тобто, точніше, платну доставку, безкоштовну доставку, які ціни там повинні бути, для того, щоб це все було максимально привабливо для тебе. По знижках також знижки завжди цінуються, тому великий плюс, що там на частині товарів воно є, продовжуй це робити. І основне, як я вже і говорив в цьому відео, В'ячеслав, в тебе все вдасться, просто потрібно єбашити. Все. Хто додивився до цього моменту, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте коментарі, будемо раді допомогти вам з вашими інтернет-магазинами і проконсультувати чи підказати, куди і як рухатись в інтернет-продажах. Ви на каналі Дмитра Машталіра. Дякую, що були з нами. Бувайте!